Свято Миколая – улюблене свято дітей, тому важливо в ці дні особливо проявляти увагу і небайдужість, а також нести радість дітям. Другий рік поспіль допомагають Святому Миколаю розносити подарунки від його імені вихованці Нетішинського краєзнавчого центру. Діти власноруч виготовили малюкам яскраві ялинки, прикрасивши їх цукерками. Щороку святий навідується у гості до слухняної малечі. Завітав він цьогоріч і до вихованців реабілітаційного центру.
Сьогодні день Святого Миколая. Ми схотіли зробити для діток приємно. Ми зробили власноруч своїми руками подарунки для них. Ялиночки обмотали гірляндою і поцепляли туди цукерочки.
У кожний подарунок вкладена частинка дитячої душі, зізнаються юні краєзнавці. І вірять, що Святий Миколай здійснить найзаповітніші мрії маленьких вихованців реабілітаційного центру.
Ми вложили туди чуть-чуть серця, чуть-чуть душу. Мені здається, що їм буде приємно, тому що я хочу, щоб вони вилікувалися і були здоровими.
Мені б хотілося б, щоб Святий Миколай здійснив для цих дітей всі їхні мрії.
Завітали того святкового дня до вихованців центру і представники громадської організації Товариство Червоного Хреста. Щоразу, навідуючись у гості, вони дарують дітям не лише солодощі, а й святковий настрій.
Сьогодні ми завітали, щоб їх привітати, побажати їм всього найкращого і показати всім, що вони такі самі діти. І їх не треба відокремлювати від суспільства. І показати всім, що до них потрібно приходити як частіше, щоб показувати, що їм і їхнім батькам, що їм потрібна допомога. І маючи таку можливість, хочу побажати всьому колективу ребцентру щастя, здоров'я, всього найкращого і мирного неба над головою.
Директор ребцентру Інна Дмитрук подякувала гостям за смачні подарунки та позитивні емоції, подаровані її вихованцям.
Я думаю, що ці вироби заряджені позитивною енергією, і наші дітки будуть тільки черпати від них добре, позитивне. Я дуже вдячна, що ви розумієте, що дитина з особливими потребами – це така сама дитина, як і ви. Але в цієї дитини є щось інше, є та ізюминка, якої у вас немає. І я вам вдячна за ту радість, яку ви сьогодні нашим діткам принесли до центру.
На цьому свято не закінчилось. Попрощавшись з гостями, малята разом з батьками та своїми вихователями танцювали, водили хороводи і від душі веселились.